Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео я покажу вам перший запуск аналізатора ProSpector 2. Отже, давайте розпочинати. Перш за все, якщо аналізатор зберігався або транспортувався в холодних умовах, перед увімкненням дайте йому побути при кімнатній температурі щонайменше 30 хвилин. Різка зміна температури може спричинити утворення конденсату всередині приладу, що може вплинути на його роботу. Щоб уникнути цього, завжди давайте аналізатору акліматизуватися принаймні 30 хвилин перед увімкненням. А вже після цього його можна вмикати. Отже, давайте увімкнемо наш аналізатор. Перш за все, дістанемо сам аналізатор з кейсу, а також дістанемо акумулятор. Обов'язково перед тим, як вмикати прилад, перевірте, чи заряджений ваш акумулятор принаймні на 50%. Наш акумулятор заряджений на 100%. Все, тепер ми можемо його вставляти. Для того, щоб це зробити, нам треба просто нижню кришку трошки посунути назад, таким чином вона відкривається. Далі нам треба вставити акумулятор, щоб наші контакти на акумуляторі і всередині аналізатора співпали. Отже, якщо ви будете тримати аналізатор так, як я тримаю його зараз, надписом «ProSpector» до себе, ну, якби зверху, да, то акумулятор нам треба вставляти оцією стороною. І вставляємо його. Після того, як ви його вставили, його треба туди трошки якби зусиллям заштовхнути, для того, щоб він встав на своє місце. Отаким чином. Все. І тепер ми можемо закривати акумуляторну кришку. Все. Прилад готовий до того, щоб ми його вмикали. Для цього нам потрібно натиснути кнопку ззаду аналізатора. Натискаємо її один раз. Важливий момент. Для того, щоб увімкнути аналізатор, не треба тримати кнопку дуже довго. Аналізатор вмикається простим натисканням, все, більше нічого не треба. Далі, після того, як ви ввімкнули аналізатор, ви можете бачити на екрані, що він просить нас ввести пароль. Я візьму для цього стилус. Пароль ви можете знайти в документації разом із приладом. Я візьму для цього стилус, щоб було зручніше. Вводимо пароль, натискаємо «Увійти». Після цього ви на екрані аналізатора побачите повідомлення про радіаційну безпеку. Прочитайте його уважно для того, щоб ви розуміли, як потрібно працювати з аналізатором. Все, натискаємо старт. Наш прилад готовий до роботи.
Це був епізод із серії навчальних відеороликів про використання аналізатора ProSpector 2. У наших наступних відео ми заглибимося в налаштування аналізатора, проведення вимірювань та використання усіх його можливостей. Тож залишайтеся з нами. Якщо у вас є питання або теми, які ви хотіли б висвітлити, напишіть нам у коментарях. До зустрічі в наступному відео!